Так, друзі, привіт. Ми з братом вийшли на коп, я сьогодні відправляюся додому.
На ранковий коп.
Вчора ми вийшли на декілька годин. Поперло, капець! Все монети, ну, совєти, але все довоєнні. Там, значить, був лагерь, палатки стояли і жили солдати. Ну, відповідно, роздягалися там, то все, і воно висипалося монетки. І там ми підняли в общій сложності скільки?
Ти 11, я 14.
О, 25 монет за пару годин практично. Десь за 2 години. Та, о, брат, привіт. А ходимо по такому лісі. Тут дуже багато боєприпасів. <coughs> Тут взагалі їх море. Ще в ті часи якісь ідіоти, інакше не скажеш, там підривали снаряди, підривали цей, і воно розкидало по цьому. А ми йдемо он туди, приблизно за метрів 100 звідси. Правда, не знаю, чи погода нам дасть, бо дощик то пускається, то припиняється. Ну і потім в кінці, як кажуть, виставимо і монети, і ті знахідки, які не війшли в попереднє відео. Буде цікаво, чекайте. Так, друзі, перша знахідка. Вон там був патрон, а це практично друга знахідка. Це від гранати. Рубашечка пуста. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Так, друзі, погодні умови, напевно, нам не дадуть довести до кінця цю всю справу. Як кажуть, дощ пускається чим раз сильніший і сильніший. Ну, а тут ми от ходимо, де безпосередньо цей лагерь був. Тут видніється от це підвищення, це дорожки були. Це і цей. І що головне, що тут всі монети до 40-го. 40-й рік це самі найстарші. От одна копійка 39-го року. Вона обліплена землею. Але от є перша знахідка на сьогодні. Ну вчора перло, а сьогодні подивимося. Я потім, вже як я казав, я потім виставлю всі знахідки і свої, і брата, там досить цікаві були. Шукаємо далі. Друзі, знов копнув. І знову ж одна копійка. Брат там 5 грош знайшов. А я от одну копійку 39-го року. Ха, ну, все рівно. Приємно як знахідка. Ще раз повторююся, тут всі знахідки до 40-го року. Тут стояли палатки, ще тут я знову повторююся. Навіть от дорожки, вон тут дорожка проходила. Вон тут о, між палатками тут лагерьок був.
Солдатський. Був спочатку польський, потім радянський. Так до 41-го року. В 41-му році вони всі звідси драпанули. Так, друзі, ось цієї ямки я от підняв от таку пасту.
Шукаємо далі.
Я її розмотав, ну тут вона була змотана, ну там щось є, якийсь надпис, нема де його почистити. Ось така паста. Написано американська, блин. З корочком. Вон таке на цей. А чуть-чуть раніше вон таку штуку від котілка. Брат там знаходив монетки, бреха. Мені щось не дуже йде. Ну добре, ще пошукаємо чуть-чуть. Хоча, блін, вже промокли, ноги мокрі. Можливо, будемо і припиняти зараз. Ну, ще попробуємо трошки пошукати. Так, друзі. Шукаємо далі. Вон там я десь підняв. Десь там далі підняв якусь штуку непонятну мідну. Ну, маленька, кругленька, я думав, монета. Це навіть не цікаво. А тут от 20 грош. Польські. Який рік, зараз скажемо. 1923. Ось таке на таких 20 грош. Щось сюди слабше пішло. Не знаю, брат, що там якісь піднімає монетки. Але теж не густо, я так поняв. Добре, попробуємо ще чуть-чуть пошукати. Так, друзі. <clears throat> Ноги мокрі, бляха, вже холодно. Але монети ще попадають. Багато братові там попали монетки. І тут мені вон випадає. Це 2 копійки, скоріш за все. Зараз глянемо, який це рік. Ага. СССР, то вже, значить, більш пізні, після реформи. 40-й рік. 2 копійки, 40-й рік. В принципі, це самий старший рік, який тут можна знайти. 41-й нам не попадав. Вроді би ні. Добре, шукаємо далі.
Друзі,
Довший час бреха не йшли нормальні монети. І отут, опа, випадає щитовик. Ну, його потрібно мити. 15 копійок. 15 копійок 1932 року. Красива монетка. Там вроді би і стан нормальний в неї, тільки то, що її потрібно мити, вона все в болоті. Добре, ще попробуємо пошукати чуть. І так, друзі, <clears throat> знову монетка з ямки. 2 копійки 32 року.
Обалденно. Люблю я ці монетки. Трошки герб затертий. Ну, нічого. Приємна знахідка. Тут взагалі кожна монета приємна. Я ще раз повторюю, до 40-го року тут всі монети. Вон буквально вон ямка, я ще її навіть не закопав. І от наступна, провів цей раз. І от монетка наша вон відбилася. О. З 3 копійки. 3 копійки 37-го року. От така то гарна монета. <laughs> Попробуємо ще пошукати. Так, друзі, <clears throat> закінчую я своє відео знахідками. Хочу вам показати, що було цей. Значить, отаке з цікавих. Ножик такий був знайдений. Ось такий ножичок.
Що?
Такий ножичок був. Тут ще навіть частина дерева залишилася. Ложка. Періс. <laughs> Періс Хілтон. <laughs> Та, ну. Всякі отакі защіпки, всяка ерунда. Монеток, як бачите, все до 40-го року. Гудзики. Це от сьогодні от я знайшов закрутка від якоїсь нагороди. Це не знаю, що таке. Таке цікаве. А це от сьогодні оці монети. О, є щитовики, 20 грош. Одинички то 39-го, двойка 40-го, двойка з 32-го, 32-го, 15 копійок 32-го щитовик. Вчора 20 копійок щитовик 36-го, 37-го, 36-го, 39-го, 39-го, 40-го, 40-го. Ну, різні є. О, а у брата там взагалі там теж знахідок, ви взагалі обалдієте, вон дивиться там.
Чекай, чекай, це сьогоднішній тут ще не мить.
Це сьогоднішній не митіше.
Вчорашній водичці. Через водичку хіба.
А вчорашній вон в водичці відмочується. Там і 37-й, і 40-й, п'ятерки, десятки, двадцятки.
Ну і от того за пару днів.
Купа всякого цей. Ну, місце рибне було. За пару годин вчора і пару годин сьогодні. Ну, це, в принципі, отакі знахідки.
Покажи цей з погона цю штуку.
О. А, оцей з погона. А, да. Це теж вчора знайдено.
Село зніми, може хто знає, що таке.
Ага, от точно. Ну це раніше було знайдено. Вон таке на ерунда. Що воно таке, типу, ну гудзик, не гудзик, непонятне якесь. О. Якщо гудзик, то для чого, що? О. У кого яка думка? Та й таке то.
Фібула помита, ти її знімав?
Та, от, друзі, отакі то патрони такі цікаві. Вони пусті. Оцей прим'ятий отак.
Ой, мені теж треба посортувати.
Ну, я їх не мию, тому що вони мені не потрібні. В принципі, ото все я повикидаю.
Де яку я монету знайшов?
Гудзики німецькі, польські і радянські. <laughs> Ключик ще отакий.
1900.
Ну, я думаю, пломба. А, он 50 копійок. 50 копійок.
Ні.
50 лет советской власти.
По-моему,
Вот такі-то знаходки.
Дай сюди. Дай сюди.
Лей румунський. Румунський. Один лей румунський теж воно знайдений був.
Так.
Якого він року?
38. Я за 2 дні.
38-го року.
20.
Точно, 38-го. Добре, друзі.
28 монет.
Всім нехай щастить, успіхів,
Ну віддай мені мої монети, що? Крадеш мене монети.
гарних пошуків, щоб щастило, любові, всього-всього всім найкращого. Бувайте здорові, а і головне, всім нам миру. Пару речей, які я забув <clears throat> за них. Значить, оцей ключ ото з монетами був знайдений. Вон такий якийсь блінчик непонятний. Брат отаку штукенцію знайшов. Що таке, не знаю, цікаво. Що то було? Якась така річ. Ну, ще кулі отакі від цього. Від нагана. Отаке на штукенція. Там є узор. І пляшки. Отакі пляшки, це якісь були щось непонятне, щось таке.
Па, Т, Ш, Кич. Патешкич якийсь. Ну, тут надпис є. Чи це прізвище, чи що, не знаю. А тут більш видряпано було, але от дзюрка не дає можливості. Орд. Орд залишилося. Надпис. А з другої сторони К і що щось це. Так, все. Вроді би все.